Ты у меня умничка. Ты у меня хорошая девочка. Маленькая моя, моя ты девочка. Молодец.
Завжди слухняна й вірна своєму господарю, середньоазіатська вівчарка Асіда у свої шість років встигла врятувати життя не одному псу. Донором, за словами господаря Андрія, вона стала випадково.
Ребята обратились, нужна, нужна была кровь. Почему бы и нет? Тем более я знаю, для чего это нужно. Что это дает другим собакам и что дает нам. Другим собакам это спасение их жизни, а Асиде, будем так говорить, оно не повредит все равно.
Азіатська кров Асіди тече у жилах не одного десятка чотирилапих. Процедура переливання тварину не лякає. Ветеринари кажуть, ця красуня вже давно стала їхньою улюбленицею.
Найчастіше до неї звертаємося, адже собака спокійна, собака адекватно реагує на процедури, які ми з нею робимо. Іноді навіть здається, що собака розуміє, що вона допомагає.
За словами ветеринарів, донором може стати будь-яка собака, однак перевагу надають псам крупних порід. Тварина вагою двадцять п'ять кілограмів може дати від ста до трьохсот мілілітрів крові. Поділитися своєю кров'ю з іншими чотирилапами можна лише здоровим і щепленим псам без хронічних захворювань, враховують ветеринари і масу тіла донора. На відміну від людей, собаки мають дванадцять груп крові, до того ж її не консервують. Собача кров повинна бути свіжою. Фахівці говорять, донорство сприяє ще й омолодженню організму пса.
Як для здоров'я собаки, так і для здоров'я людини оновлення крові, вихід нової крові із депо завжди є корисним. Головне чітко дотримуватися кратності, не використовувати собаку як продуктивну тварину в цьому плані. Тобто не частіше, ніж раз на два, на три місяці собака може здати необхідну кількість крові для переливання.
У Полтаві собак-донорів можна перелічити на пальцях, тож Андрій пишається своєю рятувальницею.
То, что делает Асида, да, дает там кровь, что идет на помощь другим собакам. В принципе, есть чувство гордости, она у меня умничка.